Тримаємо енергетичний фронт Сумщини. Школярам з усієї області запропонували зобразити, як вони уявляють роботу енергетиків. Політ дитячої фантазії, як і глибина розуміння теми, вразили організаторів і відвідувачів.
Я зробила дві вишки, і те, що так вони йдуть на альтанку, це те, що якби вони підтримують Суми, світло дають.
Дитячий світ дуже багатий на фантазію. І в такі сірі будні побачити стрічки Інстаграму чи Фейсбуку такі світлі малюнки, це дійсно піднімає настрій та якось ти починаєш жити. Ти живеш моментом, цими фарбами і цими чудовими кольорами.
Ідея організувати виставку належить одній із енергетичних компаній Сумщини.
Наше товариство «Промсервіс» вирішило, що навіть у такий складний військовий час ми маємо робити подарунки для дітей, маємо їх заохочувати за талановиті роботи.
Сьогодні нам дуже приємно, по-перше, подякувати мецената, який багато чого робить для того, щоб такі заходи були, це Лінніка Анатолія Івановича. А по-друге, вручити вам належне.
Працівники енергетичної галузі – це відважні люди, які з перших днів війни і по теперішній час, попри усі ризики, працюють, аби у наших оселях було тепло, світло і затишно.
Варто підтримувати зараз такі проекти, показувати людям, що справді важливо те, що роблять. І ось як, наприклад, промсервіс допомагає людям зараз залишатися зі світлом, з газом.
Як саме працюють енергетики, з якими небезпеками стикаються і яких неймовірних зусиль докладають, усе це школярі Сумщини зобразили на своїх зовсім не дитячих малюнках.
Кожна частинка цього пазлу – це чийсь, може, будинок, чийсь, в який приходить світло від промсервісу. І це підтримує, а всередині лампочки це, можна сказати, як життя.
Мені дуже подобається малювати фарбами і, типу, така карикатурка намалювати, що саме дає нам промсервіс, що він робить для Сумщини і як ми можемо підтримувати енергетичний фронт Сумщини, скажімо так.
Організатори зізнаються, обрати переможців конкурсу малюнків виявилось непросто. Кожна з робіт вражає унікальністю і заслуговує на визнання. Тому у кожній з номінацій по кілька призерів.
В майбутньому ми не зупинимося на подібних заходах та будемо продовжувати дарувати радість іншим людям Сумщини.
Посмішки дітей, цей позитив, це надихає. Весна йде, і вона переможна.
Після нагородження для дітей провели майстер-клас. Усі малювали, що забажають, але більшість обрали тему світлого майбутнього та нашої перемоги. Виставка дитячих робіт «Тримаємо енергетичний фронт Сумщини» триватиме у конгрес-центрі ще 2 тижні. Вхід вільний. Новини СТС.